Сьогодні ми з вами будемо працювати з назвами компонентів і результатів дії ділення, складати й обчислювати вирази, розв'язувати задачі. Будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійснюю практично. Будь ласка, приготуйтеся, сядьте рівненько. Відкривайте швиденько свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Хутчіш прописуйте каліграфічну хвилинку, число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Давайте порахуємо усно. тринадцять додати шість буде дев'ятнадцять, молодці. Буде прекрасно, сорок шість. сім. Скільки буде? Мої розумнички, буде тридцять. Абсолютно згодна. шість. дев'яносто шість. Молодці. А ми зараз прочитаємо записи. вісімнадцять поділити на шість буде три. Або частка чисел двадцять чотири і три дорівнює вісім. Частка чисел двадцять чотири і чотири дорівнює шість. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. тридцять шість розділити на шість дорівнює шість. Числа при діленні мають свої назви. Запам'ятай ці назви. Перше число, яке ділять, яке будуть ділити, воно називається ділене. Друге число буде називатися дільник. Це означає, на скільки частин розділене наше ділене. І останнє число називається частка. Саме тому, коли ми читаємо дію ділення, ми кажемо частка чисел шість і два дорівнює три.
шість поділити на три або частка чисел шість і три дорівнює два. Наступний. Частка чисел вісім і чотири дорівнює два. Частка чисел десять і два дорівнює п'ять. Частка чисел дванадцять і шість дорівнює два. Частка чисел чотирнадцять і два дорівнює сім. Запиши вирази. Частка чисел двадцять сім і три. Тільки запиши, не розв'язуй. Частка чисел двадцять сім і три. Різниця чисел двадцять сім і три. Сума чисел двадцять сім і три. Добуток чисел двадцять сім і три. Тепер давай їх розв'яжемо. Частка чисел двадцять сім і три дорівнює дев'ять. Різниця чисел двадцять сім і три дорівнює двадцять чотири. Сума чисел двадцять сім і три дорівнює тридцять. Добуток чисел двадцять сім і три дорівнює вісімдесят один. Запишемо вирази і обчислимо їх значення. Суму чисел двадцять сім і три збільшити на двадцять сім. Записуй, будь ласка, суму чисел двадцять сім і три збільшити на двадцять сім. Наступний. Від числа шістдесят відняти різницю чисел двадцять сім і три. Від числа шістдесят відняти різницю чисел двадцять сім і три. Добуток чисел три і сім збільшити на дев'ять. Добуток чисел три і сім збільшити на дев'ять. До добутку чисел два і дев'ять додати число дев'ять. До добутку чисел два і дев'ять додати дев'ять.
Ну що, готові перевіряти? Сума чисел двадцять сім і три збільшити на двадцять сім. Сума чисел, отже, двадцять сім додати три буде тридцять, тридцять додати двадцять сім буде п'ятдесят сім. Від числа шістдесят відняти різницю чисел двадцять сім і три. двадцять сім відняти три було двадцять чотири. Отже, шістдесят відняти двадцять чотири буде, правильно, тридцять шість. Добуток числа три і сім збільшити на дев'ять. три помножити на сім буде двадцять один, додати дев'ять буде тридцять. До добутку чисел два і дев'ять додати дев'ять. два помножити на дев'ять та додати дев'ять. вісімнадцять додати дев'ять буде двадцять сім. Молодці, ви впоралися. В одній діжці п'ять літрів меду, а в іншій втричі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Що варто зробити в першій дії? Для того, щоб дати відповідь на запитання, нам треба знати, так, а в питанні запитується, скільки всього в двох діжках. Для того, щоб знати, скільки в двох діжках, треба знати, скільки в кожній з діжок. В першій було п'ять літрів меду, а в другій ми не знаємо. Отже, в першій дії ми знаходимо, скільки було в другій діжці, а далі додаємо, що було в першій та в другій діжці. Отже, п'ять ми множимо на три, тому що у три рази більше буде п'ятнадцять літрів у другій діжці. п'ятнадцять додати п'ять дорівнює двадцять літрів. Отже, в двох діжках двадцять літрів меду. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася, мене здивувало, мені захотілось. Домашнє завдання. Виконай номер шістсот двадцять шість шістсот двадцять сім. Урок. До зустрічі!